Матвія, 4 розділ. По тому Ісус був поведений духом в пустиню, щоб диявол його спокушав, і пости він сорок день і сорок ночей, а в кінці зголоднів. І ось приступив до нього спокусник і сказав Коли ти син Божий, скажи, щоб каміння це стало хлібами. А він відповів і промовив Написано, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що походить із уст Божих. Тоді забирає диявол його в святе місто і ставить його на наріжника храму, та й каже йому: Коли ти син Божий, то кинься додолу, бо ж написано, Він накаже про тебе своїм ангелам, і вони на руках понесуть тебе, щоб об камінь коли не спіткнути своєї ноги. Ісус відказав йому: Ще написано не спокушай Господа Бога свого. Знов диявол бере його на височезну гору і показує йому всі царства на світі та їхню славу. Та й каже до нього: це все тобі дам, якщо впадеш і мені ти поклонишся. Тоді каже до нього Ісус: Відійди, сатано, бо ж написано Господеві Богові своєму, вклоняйся і служи одному йому. Тоді позоставив диявол Його, і ось ангели приступили і служили йому. Як довідався Ісус, що Івана ув'язнено, перейшов у Галілею, і, покинувши він Назарета, прийшов й оселився в Капернаумі Приморським. На границі країн Завулонової і Нефталивомої. щоб справдилося те, що сказав був Ісая Пророк, промовляючи: «Завулонова земле і Нефталинова земле, за Йорданом при морській дорозі, Галілея Поганська, народ, що в темноті сидів, світло велике побачив, а тим, хто сидів у країні смертельної тіні, засяяло світло. І з того часу Ісус розпочав проповідувати і промовляти. Покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне. Як приходив же він поблизу Галілейського моря, то побачив двох братів: Симона, що зветься Петром, та Андрія, його брата, що невода в море закидали, бо рибалки були. І він каже до них: Ідіть за мною, я зроблю вас ловцями, людей. І вони зараз покинули сіті та й пішли вслід за ним. І далі, пішовши звідти, він побачив двох інших братів. Заведеєвого сина Якова та Івана, його брата, із заведеєм їхнім батьком, що лагодили свого невода в човні, і покликав він їх, вони зараз залишили човна та батька свого та й пішли вслід за ним. І ходив він по всій Галілеї, по їхніх синагогах навчаючи та Євангелію, царства проповідуючи і вздоровляючи всяку недугу і всяку неміч між людьми, а чутка про нього пішла по всій Сирії. І водили до нього недужих усіх, хто терпів на різні хвороби та муки, і біснуватих, і сновид, і розслаблених, і він їх уздоровляв. І багато людей ішло за ним із Галілеї, із десятимістя, із Єрусалиму, із Юдеї, із Зайордання.